Ручка з секретом 3 за 325 гривень. Пише чорним кольором. Клинок сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплати. Ніколи не купую одного помічника, тому що три вигідніше. Ціна за 3 950 гривень. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь 440С, загальна довжина 27 см, довжина клинка 15 см, довжина ручки 12 см, а товщина 2,5 мм. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Універсальний інструмент іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см, сталь 440С. Ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Наш крутий штик знов в наявності. Його загальна довжина 51 см, йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь 65Х13, довжина клинка 39,5 см, довжина ручки 11,5 см, а товщина 3 мм. Його ціна 500 гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Знов в наявності наш крутий штик. Загальна довжина 51 см. Йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь 65Х13. Довжина клинка 39,5 см, довжина ручки 11,5 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Універсальний помічник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см, сталь 440С, ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Чоловічий аксесуар іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки 24 см. Загальна довжина 64 см, сталь 440С, ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також хочу вам розповісти про нашу суперпропозицію. При замовленні будь-якого товару у нас ви отримаєте у подарунок два ліхтарика. Для цього потрібно написати промокод GRIZZLY. Паличка-виручалочка йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см, сталь 440С. Ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.